Ну, дивись, що стосується от хімічного якогось ураження, то я бачу, що зараз ворог дещо вже застосовує, але якогось такого масштабного я не бачу. І загрози такої масштабної від, від такого ураження я не бачу. Емоційний тиск і тиск на владу. Однозначно, але більше все-таки йде емоційний тиск. Щоб гинуло чим більше мирних людей, бачиш, і тиснути таким. Тут чітко впала четвірка мечів, дев'ятка чаш, тиск на владу через смерті серед мирного населення. Зараз перевіримо. Дамба. Склади. Серед всіх, що ти назвала, Люба, я не бачу ні для дамб, ні для складів, ні для АЕС. Дивися, жодного меча не впало, загрози немає. Запоріжжя, покажіть. Запоріжжя. Планують, бачиш, вони планують. І будуть знову вража... уражено Запоріжжя. Будуть смерті. Бачиш, там було трохи сти... стигло, певний період, якось відбивалися. Зараз я бачу якась нова тактика і будуть знову прильоти в Запоріжжі. Будуть знову жертви. І от небезпеку я бачу для Запоріжжя на кінець тижня. Дивися, одразу туз мечів. Загострення ситуації. Вони не прорвуться, не прорвуться. Не варто цього боятися, але там ситуація загострена, важка. Планують, планують, але він не відбудеться. Щось завадить, події розвертатимуться якось інакше, і цього наступу не буде. Хоча він у них запланований. Замороження, от саме як замороження я не бачу. Але те, що стихне, знову, з прихованих причин, це ще приховано від нас всіх. Бачиш по карті місяця? Воно стихне, бо я не бачу тут меча. першого серпня у нас, як ти, Люба, знаєш, це день Перуна, бог блискавки, грому. Але що для нас є Перун? Ми зверталися до нього, якби наші предки зверталися до нього, щоб його якби і задобрити, і за захистом, тому що блискавка – це завжди є щось містичне, воно заряджає силою.
І тому дуже часто українці звертаються, люди зараз в страху перебувають, тому що ці атаки постійні, немає вже ніде спокійного місця, люди бояться. І тому, коли я звернулася до сил, як я можу їх захистити, мені підказали, що я можу звернутися до нашого. Насправді цей Бог є у всіх, у всіх культурах, у всіх релігіях, але саме до нашого Перуна, щоб захистити наших людей. Тому це в цей день під час великого ритуалу будуть заряджені чорні ниточки на зап'ястя для захисту від війни, від негативу і від різних життєвих бід. Кількість об, обмежена, тому що не зможу зробити велику кількість, але кому відгукується, хто відчуває, будь ласка, буду рада зарядити для вас такий захист. Область Київ. Область, покажіть карту Таро Київ. Все готовиться на Київ, готується. Кінець тижня, денний час. Туз мечів. На жаль, область. Області буде гучно, бо збиватимуть багато, але е, для області швидше тут, якщо на цей тиждень брати, то небезпека йде на нічний час більше. Від збиття, від падіння уламків, але Київ дуже обережно, особливо під час тривог в день. Чернігів область. Так, Чернігів, дивіться, мені йде прильот по Чернігову. Швидкий, неочікуваний на кінець тижня. Жертви є. Для області небезпеки нема. Суми. Сумщина. На Сумщині небезпека є. Дуже багато ДРГшників знову почали вилазити там на Сумщині. Але найближчі дні от для Сум якогось такого великого удару я не бачу. Харків, Харківщина. Харків, Харківщина, Харків. Знову, бачиш, битимуть по Харкову. Десь кінець тижня, по центру удар якийсь сильний буде. В області трошки буде спокійніше. Ну, вони як тримають там, да, позиції, але я не бачу там активізації. М-м.
Ну, можуть бути удари, і бачу якісь, бачу, щось заплановано є. Чи відбудеться? Ну, я не бачу, щоб воно програлося. Там взагалі якось покращиться ситуація на Донеччині. Е, тому що я не бачу таких, будуть ще поодинокі удари, але вже трохи стихне. Отак, як вони били на минулому тижні, такого я не бачу. Є загроза ракетних обстрілів протягом семи днів, але бачу, що гарно буде відбиватися. Так, можуть бути і прильоти, говорили, що для Запоріжжя є небезпека, але гарно будуть відбивати. Тиск на Енергодар.
Угу.
Тиск на Енергодар. А, буде, бачиш, є там. Але вони вже знають, вони вже знають, що от якось підозрюють. Тому, дивись, можуть бути провокації на ЗАЕС, можуть бути, готують вони постійно, як з цими пожежами, але воно вже на ситуацію кардинально не вплине. Так, Херсонська. Слухай, ну отже, мені декілька разів показує, що там якось утих, ну, починає якось утихомирюватися. І зараз, дивися, жодного меча не випало на, на Херсонщину. Ну, це такі дрібні, знаєш, п'ятірка мечів, вісьмірка мечів. Але мені от те, що я зараз бачу, мені подобається стосовно Херсону. Так, Миколаїв область. Миколаїв. Миколаїв. Для Миколаєва цей тиждень загрози не бачу. Область буде летіти, шахеди бачу з моря, але будуть відбивати. Одеса, Одещина. Одеса. Одеса знов небезпека. Для центру міста знову будуть бити. І область теж буде посилиться. От Одеса і область, другий раз дивлюся, дуже велика небезпека. По Одесі для центру, по області скрізь. Причому будуть тут і ракети, бачу, і шахеди. Дніпро і область. Дніпро. Дніпро. По Дніпру удар. По центру. Вдень.
Угу.
І область. Область теж будуть бити. От знаємо про трагедію, там оці містечка ще в небезпеці, такі як Кам'янське, як Самар.
Угу. А Кривий Ріг?
Давай подивимося Кривий Ріг. Покажіть карти Таро, Кривий Ріг, покажіть карти.
Кривий Ріг. Тривоги будуть, але бач, по карті закоханих будуть відбивати.
Угу.
Не бачу якихось руйнувань, прильотів, не бачу. Кіровоград не бачу. Полтава. Полтава на кінець тижня загроза. Але мені Полтава йде більше як на вихідні.
Угу.
Можуть вдарити. І область причому. Ну, хоча я не бачу, що така, знаєш, небезпека, що якісь руйнування. Зараз такого не бачу, але битимуть тут. Тут зараз, якщо брати Кіровоградську і Полтавську, то небезпека Полтава. Вінниця. Бач, по Вінниці буде удар ще один. Говорили, тут буде навіть не завод, а як ем, уже там, де люди, там, де мирні. Для області не бачу небезпеки. Черкаси. Транзитом через Черкаси.
Угу.
І область теж. Область можуть бути якісь падіння уламків, але не бачу я такої небезпеки. Для Хмельницького є небезпека. Прильот може бути Хмельницький. Для області не бачу. Старкон. Теж зараз не бачу небезпеки. Дивіться, Хмельницький. Прильот може бути.
Угу.
Львів і Львівська.
Угу.
Львів і Львівська. Львів. Львівська. Ну тут дивись, гарні карти. Загрози нема.
Івано-Франківська.
Франківськ, Франківська. Вночі є для Франківська може бути гучнувато. В нічний час. І навіть жертви є.
Угу.
Франківськ, на жаль, небезпека. Дуже-дуже обережно, особливо в нічний час, якщо по часу ближче туди до вихідних. Для Луцька, другий раз уже сьогодні дивлюся, Луцьк.
Угу.
Прильот буде в жилий будинок, іде якось як перед ранком, коли люди вдома. Саме для Волинської, дивись, не бачу. Луцьк і навіть, можливо, якась центральна частина міста.
Угу.
Рівне. Для області немає небезпеки, а от для Рівного, дивіться, яка наближається, оце, що я бачила небезпеку, відчувала небезпеку, вона наближається ближче до кінця тижня, десь ближче до суботи, Рівне.
Угу.
Не минула ця небезпека, яку я бачила, від, відтермінувалася, але не минула. Тернопільська. Тернопільська. Як транзитом, але небезпеки для області Тернополя я не бачу. Чернівецька, чи є небезпека?
Угу. Є загроза.
Є загроза і ще й загроза жертв. Бач, воно показувало, як Тернопіль показувало, як транзитом летить, але летить конкретно.
Угу.
Чернівецька, от Івано-Франківськ.
Закарпатська область.
Небезпека. Закарпатська область.
Бачиш? І на Закарпатську десятка мечів показують, що прилетить туди, куди не прилітало. Зараз подивимося, коли щось потужне, як ракети йдуть. Там, де люди відпочивають, якесь як курортне містечко може бути прильот. Так, дійсно, вони посилили удари. І а, тут така тенденція, ми з собою, до речі, говорили в минулому прогнозі, що будуть бити якось два рази по одному і тому самому місці. І зараз бачимо, що цю тактику, дивись, по тузу мечів, вони зараз реалізовують і будуть продовжувати. Наступів я не бачу по цій місце контактів, але задум у них є. В чому полягає? Швидко бити більше, е, цілісніше, отак бити, бити по містах. Навіть вони не думають, щоб налагоджувати якусь рівновагу, тому що карта рівноваги перекривається дев'яткою мечів, на жаль. Ти знаєш, що так, сила, майже застосування сили йде. І, на жаль, вони можуть почати це робити вже протягом тижня. Північ, небезпека. Південь дуже велика, дуже велика небезпека. Другий раз, до речі, боже, не дивишся, бачиш туз мечів. Так, дивися зразу. Паж мечів. Він так і зробить. Королева мечів. І дивися, що я бачу. Це буде Київ і Львів. З різницею десь орієнтовно в добу. Частково. Частково впорається. Слухай, які карти падають. Диявол перекривається картою помірності. Стишення ситуації. Зараз давай подивимося. Якийсь дуже великий ресурс у нас буде. Ми будемо ворогу як не по зубах. І знаєш, що мені показує? Те, про що ми так мріяли. Карта зірки, те, що нам здавалося ілюзією. І зараз мені от кажуть, те, що нам здавалося ілюзією вже, ми вже перестали в це вірити, трапиться ще навіть до осені.
Знов показує швидке. Дивіться, навіть якщо не готові, події, які зараз відбудуться, вони, бачиш, королева чаш, якби закриють цей внутрішній конфлікт і багато думають, що не готові, тому що перестали, зневірилися вже. Але я бачу, що тільки ми це отримаємо, всі сприймуть це серцем. Катастрофа, трагедія. По дияволу, по удару.